За останній тиждень ситуація з ГРВІ у Шосткинській громаді стабілізувалась. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Ми маємо серед дитячого населення захворювання 103 дитини захворіла, що складає приблизно ту ж кількість, що і на позаминулому тижні. А серед дорослого населення ми бачимо навіть трішки зменшення, тобто захворіло 76 проти 95 дорослих на позаминулому тижні.
Станом на 1 січня 2024 року 8 хворих на коронавірус проходять амбулаторне лікування. Дітей та вагітних серед них немає.
Протягом тижня одужала 21 людина. Протягом тижня ми ще зробили забір 54 аналізів на COVID. Частина була відправлена в Сумський лабораторний центр в місто Суми, частина була проведена експрес-тестами.
Нині у Шосткинському центрі ПМСД наявні дві вакцини проти COVID-19.
Це Комірнаті Тріс і Комірнаті Омікрон. Наявна і та, і та вакцина, в принципі. Це різні виробники, але суть її однакова. Вона захищає від практично всіх штамів коронавірусної інфекції. Наявна в усіх амбулаторіях нашого закладу, тому, скажімо так, єдиний дієвий метод профілактики залишається специфічна профілактика, тобто вакцина-профілактика.
Навіть перехворівшим на коронавірус громадянам краще вакцинуватися, щоб отримати міцніший захист.
Якщо ви перехворіли і думаєте, чи потрібна вакцинація, чи ні, то вона потрібна. Пацієнти, які отримали вакцинацію більше, ніж там 5-6 місяців тому, можуть звернутися для отримання бустерної дози вакциною Комірнаті.
За інформацією керівника, протягом 2023 року їх закладом здійснено 1828 щеплень проти коронавірусу. А всього з початку існування COVID-19 здійснено 68 969 вакцинацій. Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги вже подав на контрактування з НСЗУ три пакети медичних послуг за програмою медичних гарантій.
Первинна медична допомога – це наш основний пакет. Це психологічна і психіатрична допомога на рівні первинки. Ми теж на цей пакет, ми в минулому році працювали по ньому і зараз будемо контрактувати. І у нас є ще пакет по паліативній допомозі мобільній на первинці. Для важкохворих людей ми теж на нього контрактуємо.
У 2024 році у Шосткинському центрі ПМСД має з'явитись мобільна амбулаторія завдяки благодійникам з Німеччини.
Там повинна бути лабораторія, Кров, сеча, ЕКГ, навіть УЗД якийсь апаратик. Ми вже з ними онлайн зустрічались, пропрацьовували маршрутизацію, куди буде їздити ця машина. Тобто ми це будемо робити вже на постійній основі. Це буде наша машина нашого закладу, наш водій, наш лікар.
Також у медичному закладі має з'явитись власна амбулаторія, яка здійснюватиме забір крові та сечі. Це покращить якість надання медичних послуг та зекономить бюджетні кошти.
То людина, що прийшла в амбулаторію к нам, її оглянув лікар, якщо потрібно було здати цей базовий пакет обстеження загальний аналіз крові сечі, то це можна було зробити прямо в амбулаторії.